Показую, як дуже класно і зручно нарізати кавун. Підрізаємо з одного боку, не до кінця. Підрізаємо з іншого боку. Ой, як хрустить. Зараз побачимо кавунчик. Починаємо по боках різати до надрізів, які ми зробили перед цим. О! Є. Ось так у нас вийшло. Дивіться. Бачите? І тепер кубиком нарізаємо тут. Три на три такі десь. О, дивіться. І такі зубчики у нас виходять, бачите? І що ми робимо далі? Просто виймаємо і насолоджуємося. Дуже-дуже смачно. І зручно, і незвично. Всім смачних кавунів.